Ісус прийшов в Капернаум до свого дому. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Преосвященніший Владико, преподобні отці, дорогі у Христі, брати і сестри, дуже радію, що можу бути сьогодні з вами знову і знову, бути з вами перед Господом в цьому храмі, гарному храмі, іконостас, новий іконостас. І це говорить про Ісуса. Це говорить про дію Бога. Сьогоднішнє Євангеліє, якщо ви уважно слухали ці слова, що Ісус прийшов до Капернауму, Ісус любив приходити до Капернауму. Капернаум – це місце, де його рідні мешкають, де чекають на нього. І Марко каже, прийшов до свого дому. Який це є дом, дім Господній? Дім Господній – це є твоє і моє серце. Напевно, це і храм, але найбільшим храмом, до якого Господь хоче проникнути, хоче там замешкати. Це є дім, це є храм твого і мого серця. І ми хочемо саме цю перспективу бачити, бачити Бога, який прагне приходити. Це є така біблійна перспектива. Господь прагне приходити, бо людина після первородного гріха не йде до Господа, не шукає Бога. Людина, зранена первородним гріхом, це паралітик, це той розслаблений, про якого сьогодні Євангеліє говорить. Тому Господь приходить до тебе, бо Він знає, що ти є творіння і що ти потребуєш Бога. Історія спасіння Адама і Єви – це саме цей образ Бога, який приходить. Для чого? Щоб твоє серце відновити, воскрешати, щоб твоє серце наповнити вірою, надією і любов'ю. Дуже важливо бачити саме цю перспективу Бога, який приходить. Це не я перша приходжу в храм, тільки Господь приходить в храм, у свій дім і вже на мене чекає.
Очікує мене в храмі. Господь очікує мене кожного разу в храмі. Чи бачиш такого Бога? Чи розпізнаєш, чи знаєш такого Бога, який увесь час приходить? Бо Бог є любов, тому Він прагне приходити. До нас особливо в Україні, особливо тут, в Харкові. Господь прагне приходити, бо ми Його потребуємо. Чи потребуємо? Чи ми Його шукаємо? В Євангелії написано, що було так багато людей, які прийшли на цю зустріч з Ісусом. Було дуже багато людей. Нас сьогодні теж багато, але є багато вільного місця. Бачите, багато вільного місця. Це теж, власне, говорить про те, що людині дуже важко відкритися на Бога, зустріти Його, розпізнати цього Бога, який приходить. Другий елемент, який дуже важливий в Євангелії, це і паралітик. Хто є той розслаблений? Про кого говорить Євангеліє? Знову і знову. Про розслабленого, про сліпих, про калік. Євангеліє постійно говорить. Про голодних. Хто є той розслаблений? Ми дуже часто є спокушувані бачити розслабленого в сусіді. І, напевно, той розслаблений в сусіді є присутній, але щоб Ісус прийшов дійсно до твого храму, до твого дому, до твого серця, в історію твого життя, щоб торкнувся взаємин в історії твого життя, дуже важливо цього розслабленого в першу чергу побачити, розпізнати в собі, визнати розслабленого в собі. Людині дуже важко побачити розслабленого в собі. Це є також наслідок первородного гріха, спотворний образ себе, спотворний образ Господа, що людина не бачить Божу любов. Наслідок первородного гріха – це спотворний образ Бога. Людина не хоче прийти на зустріч з Господом. Але спотворний образ також проявляється в тому, що я не бачу цього розслабленого в собі. Якщо ти не бачиш розслабленого в собі, ти закритий, закрита на зустріч з Господом. Ми бачимо сьогодні в Євангелії, що Ісус зціляє цього розслабленого, навіть не запитуючи його про його віру. Просто так. Любов – це дар. І Господь дарує мені свою любов навіть не за мої молитви.
Тільки написано в Євангелії, що з огляду на віру тих його друзів, які принесли розслабленого, спустили через дах, з огляду на віру інших, Ісус зціляє розслабленого. Чи бачиш цього розслабленого в собі? Що може бути тим розслабленням в нас? Що може бути і є цей параліч в мені? Це, напевно, мої страхи. Страх – це є найбільший ворог людини. Страх – це є той параліч від Адама і Єви. Від первородного гріха Адам і Єва почали боятися Бога. З'явився параліч в серці людини. Людина почала боятися Бога, почала боятися свого ближнього і себе почала боятися. І наслідок, що є наслідком паралічу? Війна. Людина, яка не розпізнає параліч в собі, вона змушена вбивати. Адам каже, Єва винувата, а Єва каже, Адам винуватий. І так до сьогоднішнього дня. Тому дуже важливо бачити, розпізнавати цей параліч, цей страх, який є в мені, який не дає мені спокою, мирно жити. Людина налякана є схильна до злочину. Більшість наших гріхів, якщо так уважно дослідити, то це дуже часто страх стоїть за кожним гріхом. Чому я підношу на вас голос? Чому я хочу підносити голос, кричати на вас? Бо я вас боюся. Це параліч. Чому я обмовляю вас? Бо я вас боюся. Це параліч. Чому я не можу простити? Бо це параліч, страх. Чому я мушу красти чиєсь ім'я, обмовляючи? Бо я боюся. Це параліч в серці моєму. Це причина більшості наших гріхів, це є цей параліч. І найбільший параліч людини, напевно, це є невдячність. Невдячність – це один з проявів страху. Невдячність – це гординя. А гординя – це один з проявів, найбільших проявів страху.
Просімо Господа, щоб Господь перш за все показував нам наш параліч, нашу розслабленість. Щоб ми бачили нашу розслабленість в таїнстві покаяння, в сповіді, в святій сповіді ми говоримо про нашу розслабленість. Як же ж це важливо розпізнавати цю розслабленість, приходити до Господа і розповідати Йому про свою розслабленість, що я боюся, людина горда не здатна, неспроможна визнати свою розслабленість. І дуже часто не сама розслабленість є проблемою людини, але нездатність, неспроможність, гординя визнати свою розслабленість. Людині Господь прощає кожен мій гріх, немає такого гріха, який би Господь мені не простив, але мені дуже часто не хочеться визнати цей гріх. Але найбільша розслабленість людини, найбільший параліч – це є наша невдячність. Святий Ігнатій Лойола говорить, що причина всякого зла, яке собі тільки можна уявити, і кожного нашого гріха є наша невдячність. Причина всякого зла і кожного гріха є наша невдячність. Невдячність – це є найбільша гординя. Сьогодні паде дощ. Дякую. Дякую за цей дощ. Без води життя неможливе. А ми дуже часто нарікаємо, погана погода. Не буває поганої погоди. Буває поганий одяг. Як же ж не дякувати? Ти сьогодні розплющила очі. Дякую. Ти маєш ще один день життя. Не будь розслабленою. Не будь розслабленим. Дякуй. Вдячність – це дуже важка аскетична практика. Духовна вправа, вдячність. Ми в часі Великого посту дуже часто думаємо про котлети, про цукорки, щоб відмовлятися від солодкого. Напевно, в цьому є великий сенс, але можна вчитися вдячності в часі Великого посту. Вдячність нас рятує, зціляє від розслабленості, від байдужості. На Божі дари ми ще існуємо.
Ми ще боремося. Як не дякувати? Харків ще тримається. Незламний, незламні, ми незламні. Це не порожні слова. Але хто дарує тобі і мені, нам? Хто дарує цю силу до незламності? Хто за тим стоїть? Що цей храм не зруйнований війною? Хто за тим стоїть? Як не дякувати? Яке маю право не дякувати? В часі Великого посту нам треба вчитися дякувати, зростати у вдячності. Людина вдячна – це людина зряча, це людина смиренна, покірна. Людина буде дякувати за великі і маленькі дари. За кожен сніданок, за кожен вдих і видих. Про святу Терезу Авільську говорять її співсестри, що вона могла над ромашкою годину схиляти свою голову. Велика Тереза Авільська, доктор церкви. Над ромашкою вона могла годину молитися і дякувати, що Бог її сотворив для неї. Скільки смирення треба мати, щоб за ромашку дякувати. Просімо Господа, щоб Господь дійсно відкривав нам очі, щоб лікував нашу розслабленість, щоб вчив нас вдячності. Спільна риса всіх святих – це, напевно, не є безгрішність. Безгрішна лише є Богородиця, безгрішна. Спільна риса всіх святих не є безгрішність, але вдячність аж до рівня прослави. Вдячність – це прослава. Спільна риса всіх святих – це вдячність, велика вдячність. Це зрячість бачення Бога, який є дуже близько, який приходить, щоб мене щодня обдаровувати. Господь приходить в мій дім, в твій і мій дім, щоб мене обдаровувати. Час святої літургії – це час, коли ми можемо приходити, ми запрошені, щоб дякувати. Щоб дякувати. За кожну, за своїх рідних дякувати. І ця вдячність вчить нас любити, вдячність вчить нас бачити те, що добре в іншій людині, в моєму ближньому. Вдячність вчить нас любити, приймати.
Але ще одна така, вже завершую, риса смиренної людини – це вміння слухати. Дуже часто ця розслабленість наша, вона проявляється в тому, що ми говоримо багато, забагато говоримо. І деколи в часі молитви теж говоримо, говоримо, заговорюємо Господа на смерть. А треба нам вчитися слухати. Віра народжується зі слухання. Це Господь є Слово. Це Він є Слово Отця, а людина – це вухо. Наш параліч дуже часто проявляється в тому, що ми забуваємо, не дивимося в дзеркало, що людина – це вухо, два вуха. Людина – це не уста. Щоб моє слово було животворяще, мені перше треба навчитися уважно слухати. Слухати – це приймати Боже Слово, приймати Божу любов. Господь нас вислуховує, а яке я маю право не слухати, не слухати. Слухати – це послух, це смирення. Просімо Господа, щоб Господь лікував нас, зціляв нас з нашої розслабленості, коли ми не дякуємо, коли ми забагато говоримо, замало слухаємо, коли ми незрячі, коли ми сліпі, не бачимо, коли у нас сухі руки, сухі ноги, сухе серце, дуже часто сухий ум, спаралізований. Просімо Господа, щоб Господь дійсно входив в твій Капернаум, до твого дому, до дому твого серця, і щоб там мешкав, і щоб ми хотіли Господа зберігати в домі, в серці, в нашому серці. Якщо буде у нас це прагнення, якщо ми будемо приходити до цього, додому, до храму Господнього, Господь буде перемагати. Він буде цього паралітика ставити на ноги, для того, щоб той паралітик не лежав, але прославляв Господа. Щоб ходив, щоб служив Йому, щоб Господь дарує нам ноги, ставить паралітика на ноги, щоб він служив Йому, щоб не боявся, не боялися люди зі заходу України приїжджати на схід, не боялися, що Господь, щоб зціляв нас з того паралічу, страху, щоб ми зі сходу на захід їхали України і з заходу на схід України. Нехай Господь нас зціляє, наші серця, наш ум і вчить нас Його прославляти. Амінь, амінь, амінь.